Доброго дня, діти! Сьогодні в нас ліплення, але воно незвичайне, з пластилину та з шишок. А ліпити ми будемо з вами, так, білочку. Спочатку розігріємо наші пальчики. Я візьму горішик, отак на долоньку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки зайчику вухатому, вовчику зубатому, лисичці сестричці, їжачку синичці. Так, розкачали, зігріли наші пальчики і продовжуємо. Що потрібно для роботи? Клейона, дощечка, пластилін, пластилин різного кольору, стека, серветочка та й шишки. Спочатку, діти, ми з вами повинні з'єднати тулуб і та хвостик у білочці. Так, я беру велику шишку, трошечки намазала пластилина і прикладаю. Якби в мене був клей-пістолет, оце було добре, але ми і так справимося. Ось получився тулуб та хвостик. Відкладаю. Тепер я беру пластилин помаранчевого кольору і мені потрібно розділити, що є у білки. Голова, так, отщіпую ось такий гарний шматочок, потім лапки, так, і ще трошки добавлю для вушк, вушки, вушки. Скільки їх? Два. Оце сюди викладаю сюди. Почнемо з лапок. Я беру пластилин, ось так розкачую і роблю з пластилина пальчиками. Добавлю ще трошки, бо маловато. Так, і роблю з пластиліна, пластилина ось таку геометричну фігуру, яка називається, як, діти? Подивіться, ми вчили з вами. Може, не ось так. Квадрат, квадрат. Так, це буде наші лапки. І саджаю ось так, ось так свою білочку на такий квадратик. Так, за допомогою стеки розрізаю навпіл і виходить ось дві лапки. Тепер будемо робити голову. Знов беру отакий шматочок. Дивіться, діти, розкачую долонькою, не бійтеся пластилину. Він повинен вас слухатися. Так, ось в мене вийшла така кулька. А тепер я трошечки починаю витягувати, витягувати мордочку білки. Так, ось так я витягнула.
Так. І тепер можна витягнути вушка або окремо зробити. Так, ще відщіпую. Вушка в неї, бачите, отакі довгі, да? Дві роблю ковбаски. Можна розкачати отак між пальчиком. Так, це перше вухо. Стекою. Всі кажуть, що у білочки отакі пензлики на вушках. Я стекою отак трішечки розрізаю, нарізаю, щоб було таке вушко. Прикладаю до голівки і обов'язково примазую, примазую, бачите, щоб воно потім не відпало, бо відпаде. Так, так. А можна ось так розкачати. Так, зробила таку ковбаску, трошки її ось так розрізала, дуже розрізала, ось так. І знов прикладаю і примазую. Так, наша голівка з вушками готова. І прикладаю її от сюди, ось дивіться, до тулуба. Так, вушки трошки ось так. Тепер на голові обов'язково у білочки є очі. Я беру чорний пластилин і роблю кульку. Одну кульку приклала, знов другу кульку. А ще потрібен носик. Теж отщіпую ось такий пластилин чорний, розкачую і ось сюди. Так. А що ще я не доробила? Ага, ще не доробили ми лапки. Знов навпіл розділила, розділила, розкачала, зробила ось таку ковбаску, трошки її витягнула, отак от, з одного боку примазала, ось так, знов зробила ковбаску. Так, знову розтягнула, з другого іншого боку примазала, так, щоб не відпадало, бо зараз холодно і пластилін не такий податливий. А тепер, білочка, ось тобі горішок. А ні, я хотіла ще ось що зробити. Дивіться, у мене є білий пластилин, і я білочці зроблю ось сюди, ось такий, от так от фартушок.
Це буде дуже гарно. Ось така білочка. Теж, діти, примазуйте, щоб нічого. А тепер я тобі даю, білка, горішок. Тримай. Ось так. Ось така білочка получилась в мене. Дуже мені хочеться, щоб ви прислали свої білочки мені фото. І що в неї буде у лапках, тоді я подивлюся. Гарної роботи, гарних вихідних, мирного неба, діти. І шановні батьки.